Привіт. Більшість з нас вважає, що нам хтось щось винен. Батьки вважають, що діти винні або навіть повинні принести стакан води вчасно, коли ми будемо помирати. Чи винні діти то робити? Не знаю. Думаю, що ні. Діти вважають, що батьки повинні забезпечити чимось їх, там, майном, нерухомістю, освітою. І навчатися, напевно, за них теж мають, бо сесії активно скуповуються. Дружина вважає, що вона за мужем, дуже ефективний бред. І чоловік повинен її утримувати, повинен, повинен, повинен тягати мамонта в печеру. Але сама вона не винна нічого, не повинна не надихати його своїм коханням, не створювати умови, коли чоловік біжить додому, бо його там чекають, бо його там комфортно, бо його там ждуть, очікують, бо він там бажаний. Не йде нога за ногу кудись з друзями бухнуть, а біжить додому, бо його там люблять. І вона повинна в ліжку робити щось, на кухні щось витворювати. Чоловіча робота, жіноча робота, ну самі знаєте все. Роботодавець вважає, що ви маєте працювати безкоштовно, а <clears throat> робітники вважають, що вони ж ходять на роботу, тому мають отримувати гроші. Причому стільки, що можуть їздити на роботу на таксі.
Це непогано, навіть якщо люди заробляють собі на Бентлі на роботі. Тим не менше, роботодавець має створити умови для заробляння грошей. Не більше того. Він в цьому має бути зацікавленим. А ви маєте ці гроші заробляти. Так як і люди мають ходити на роботу, створювати додаткову вартість у послугу, товар, але вони не мають бути рабами. І політикам ми нічого не винні, і політики нам нічого не винні, адже ми їм довірили своє життя на найближчі роки. І вони на свій розсуд, а ми вибираємо то рестораторів, то крадіїв, то рестораторів-крадіїв, то людей від бізнесу, і будемо думати, що вони прийдуть у владу не заробляти гроші, а піклуватися про ваших дідо з бабою або ваших онуків. І зрозуміло, що вони будуть піклуватися про своїх онуків, правнуків, праправнуків, ефективно розкрадаючи бюджет, кришуючи бізнес. От. Ніхто і Бог вам нічого не винен, адже Він вас створив щасливими, а ви відмовилися від того. До чого ми прийшли з вами? Ніхто нічого нікому не винен. І ви навіть <clears throat> не зобов'язані дякувати за те, що ви отримуєте. Людина мудра, достойна, прокидаючись вранці, молитві, дякує Богові за день, що наступив. Дякує Богові, що цей буде найкращий день у його житті з тих, що був, але найгірший день в його житті з тих, що буде. Бо попереду буде багато прекрасних, чудових днів, на, на, які ви самі наповните любов'ю, щастям, радістю, багатством, коханням, повагою до себе, повагою до інших, добром, миром, гармонією. Ви створите. І ніхто вам, лікар вам не винен <clears throat> замінити гнилі зуби на нові безкоштовно. Або дешево, або ще якось. Лікар вам не винен ваш вилікувати, і або цілитель. Знаєте, це взагалі смішно, коли люди приходять, у мене проблема тридцять років, зроби мені.
Да. І коли ти починаєш розповідати, що якісь дії незаконні, і я їх виконувати не буду. Я про себе, наприклад, зараз скажу. Або і без дозволу людини не можеш з нею працювати. Або ти, в тебе проблема тридцять-сорок років, а ти хочеш за одну мить, щоби тобі... Так, чудо буває, але над чудом треба працювати інколи багато-багато днів, місяців, а інколи і років. <clears throat> Якщо ми уявимо собі, що ви корабель і на всіх парах летите в прірву, то для того, щоб вас розвернути миттєво, треба зроби, зробити зусилля. І навіть розвернувши, велика вирогідність того, що ви, корабель, розколитесь і затонете, не витримавши цього. Тому, знаєте, але вам винні, вам винні всі. Екстрасенси, гадалки мають вам сказати те, що ви хочете почути. І вони кажуть, <clears throat> обіцяють вам зробити. А коли ти, я, наприклад, не обіцяю і кажу, що да, це важкий труд з непередбачуваним результатом. Людина психує, біжить в соціальні мережі і лиє каки. Замість того, щоб попрацювати, можливо, з безкоштовними відео, отримати кілька консультацій і отримати одужання. Людина проявляє негативні емоції замість того, щоб подякувати за можливість і шанс, який відкривається через цю людину, через цього лікаря, через цього вчителя, через цього роботодавця, через цю дружину, через цього чоловіка, через всіх батьків, через цих дітей, <clears throat> через цих сусідів, через цього попутчика в потязі відкриваються вам двері і шанс. І замість подяки ви надуваєте собі личко образою, серце сповнюється образою, а потім звідки в мене онко? Звідки в мене рак? Я така хороша. Пробачте мені, те, що я ідіотнічую, але тим не менше, всі ми такі гарні, всі ми такі прекрасні, а відповідальність на себе взяти ми не хочемо. Ми з віку в вік, з життя в життя проживаємо безвідповідально, не ретранслюючи всесвіт подяку ні за що.
А дякувати є за що? За кожен подих. За кожне сповнення легень повітрям подякуй Богові, Всесвіту, батькам, собі, своєму тілу за те, що ти його зберіг і воно відгукнулося здоров'ям. А якщо ти його знищив і воно відгукнулося хворобою смертельною, подякуй цій хворобі, що вона дала тобі шанс вилікуватись, знайти рішення, переосмислити. Але ж це підказка, ваша бідність. Дехто е, е, кидає нам в обличчя, що я бідна, нещасна, або я пенсіонерка. Да не я заробляв вашу пенсію. Для вас, бідних і нещасних, я майже десять років викладаю безкоштовні відео, які зцілюють і тіло, і фінанси, і душу, і, і життя. Тому свої недолугі претензії ви собі тільки й направляєте. Вони відкладаються у вас величезною невдячністю, <clears throat> яку ви продемонстрували людині, яка безкоштовно зцілила тисячі людей. Ну, я про себе зараз, да? Але це, ну, на кому я можу приклади ставити? Не на котиках же і собачках. Але це очевидно. Ви приходите до майстра, задаєте запитання, майстер задає запитання, ви починаєте психувати і, і починаєте робити щось замість подякувати. Вам майстер нічого не винен. Ні. Так, дар. Тільки це не дар, а обов'язок і важкий хрест, над який, і щоб цей дар відточити, майстер працював десятки тисяч життів. І це життя. Цей дар не звалився з небес. І аби був вибір, то я би його не обирав. Тому, ну, це приклад з життя. <clears throat> Тому що треба дякувати. Ідеш до стоматолога, дякуй, що він тобі ефективно поставить пломбочку. Ідеш до іншого лікаря, дякуй за те, що він тобі допоможе. Ідеш до вчителя, дитина йде навчатися, дякуй. Настала весна, дякуй. Настало літо, дякуй. Настала осінь, збираєш урожай, дякуй. Народилася дитина, дякуй. Помер тато, дякуй. За те, що він був. За те, що він пішов легко. Завжди знайдеш за що подякувати. Щире серце не лишає світ без подяки.
Дякувати треба, знаходити радість. І я вам підкажу, чим ви можете подякувати за десяток років моєї безкоштовної роботи і можливості вам зцілитися і жити легше. Ви можете підписатися, ставити вподобайки, коментувати мої відео, рекомендувати своїм друзям. І дійсно, о, е, живий ефір кожного вечора о дев'ятнадцятій годині, кожного ранку. Налаштування – це моя подяка вам, ці ефіри. Плюс купа робіт, які зцілюють ваше тіло, зцілюють ваші фінанси, вашу душу, ваш дух, ваші обставини вашого життя. Це моя подяка вам за те, що ви є, за те, що ви прийшли в моє життя. Кожному. Отже, я дякую вам. Я дякую світові, я дякую Всесвітові. Я дякую за кожні очі, за кожне серце, не дивлячись на те, що вони принесли. Хтось збагатив мене подякою. Я дуже вдячний. Хтось збагатив мене невдячністю. Я дякую. Хтось збагатив мене любов'ю і повагою. Я дякую. Хтось збагатив мене заздрістю, гординею. Я теж дякую. Ми всі різні і маємо право бути ким завгодно. Отже, будьте. Але я на таких простих життєвих прикладах показав, як ми свідомо і несвідомо створюємо своє життя своєю вдячністю і невдячністю. Отже, дорогі мої, найліпший ваш попутник в житті – вдячність. Прокидайтеся з вдячністю сонечку, ранішньому світлу, дощику, снігові, вітрові, що б там не було. І засинайте з подякою за те, що цей день був у вашому житті, а наступний буде, безумовно, кращим днем вашого життя. Обіймаю вас і щиро дякую кожному, хто дослухав до цього моменту сьогоднішні мої роздуми про як ми собі створюємо проблеми і як їх вирішити. Обіймаю вас серцем, ваш майстер Овен Стефан.